Дорогі жіночки, я вас дуже люблю. І не лише жіночки, і чоловіки, і будь-хто.
Будуть хапати русських.
Якщо сюди прийдуть окупанти, то вони хапати вас, відштовхувати від своїх бусів не будуть, вони вас будуть розстрілювати. Хтось має вам сказати цю правду. А чоловіки мають знати, що, вибачте, ваших жінок і сестер будуть гвалтувати.
Ні, ну,
Тому треба отямитись насправді. Але, пане Вікторе, але коли ми чуємо, що там людина загинула в ТЦК, це треба розслідувати.
це безумовно. Я ж не про це не кажу, що не треба розслідувати. Я не кажу, що в ТЦК працюють святі. Це абсолютно точно. Але скільки знову випадків зловживання в ТЦК? Скільки? Я вам скажу, набагато менше, ніж випадків зловживання вже в військових частинах. Набагато менше. Тому що просто там це стає публічним, і навколо нього будують цілі, я не знаю, там конспірологічні теорії і все інше, а там воно є непублічним.